Добрый день, друзья! Это канал Ом Вопрос. И у нас в гостях сегодня Николай Ящур, производитель масла Гхі, закончил университет физичной культуры и специалист в шашках сёги, если я не ошибаюсь. Да, Коль?
Сьогі, шашки.
Да. Приветствую.
Привіт, Діма.
Расскажи, пожалуйста, Коль, масло Гхі. Вообще, что это такое? Почему? Что означает Гхі? Ну,
Масло гхі, скажімо так, це якби такий древній ведичний, скажімо, рецепт, при якому вершкове масло перетоплюється на маленькому вогні близько 4-5 годин, в залежності від ємкості. Після цього білок казеїн відходить і виходить чистий жир. І на цьому жиру вже нема ніяких домішок, це чистий якби, жир, на якому можна смажити, тушити. Він використовується в сучасному харчуванні як альтернатива олії.
угу.
Ми знаємо, як олія канцерогенна. І, да, подсолнечне масло, да.
Подсолнечное масло, да? Угу, угу.
І коли довго на ньому жариш, воно одноразове, по суті, олія звичайна, подсолнечне, а гхі можна довго жарити, воно не втрачає своїх якостей, і воно рахується корисніше для здоров'я.
Угу.
На ньому можна, в принципі, в основному воно якби не має такого смаку вже, як звичайне масло, тому що там вже цей біоказеїн, то на ньому, як правило, жарять, смажать, жарять.
Угу, угу.
І дуже воно корисне для тих, хто веде здоровий спосіб життя, займається йогою, різними практиками духовними.
Угу.
І при цьому воно не шкідливе. Ось. І, звичайно, якщо його так само в невеликих дозах, ну, вживати, то воно і для здоров'я, для печінки не шкодить, і дуже класно.
Хорошо. Вопрос, сколько ты этим занимаешься и вообще как ты пришел к тому после вот своего образования, да, высшего, как ты пришел к производству масла и что тебя вообще на это сподвигло?
Ну, можна сказати, до самого харчування я ще з дитинства був залучений досить активно, тому що мама в мене кухар-кондитер за освітою, і в неї стаж 40 років.
Мгм.
Потім, коли я вже переїхав в Київ, поступив в аспірантуру Національного університету фізичного виховання і спорту і почав писати дисертацію, теж пов'язану з харчуванням.
Мгм.
Це були спортсмени, гімнастки, ну, скажімо, харчування в спорті, в гімнастиці. Ось. І ми там різні досліджували, ну, ці стандартні білки, жири, вуглеводи, куча оцих амінокислот і так далі, як воно впливало і так далі. Ну, знав якби на теорії про це масло гхі, і думаю, треба для себе вже правильно почати харчуватися.
Мгм.
І почав вдома банально робити, перетоплювати.
До этого ты был сапожник без сапог, да? То есть ты все время в этой теме варился, изучал теория, теория, да, но по факту.
Да. Теорія, теорія.
Мгм.
І вирішив на практиці спробувати. Мене якось товариш надихнув, давай ми попробуємо це все діло. Ми зробили декілька, скажімо, для себе баночок.
Мгм.
І потім якось я пішов до друзів, я їм розповів, що от в мене є таке масло, і вони знали так само на теорії, і кажуть, а можеш нам зробити?
Мгм.
Ну, звичайно, там за гроші, ми тобі якісь символічні гроші. Ну, я думаю, та які проблеми, роблю собі там 3 літри в місяць, то мені ще 2 літри не проблема зробити.
Мгм.
Так зробив, їм сподобалось. І потім кажуть, а можеш ти нам постійно робити, ми будемо в тебе купувати. Ну, я погодився, думаю, ну класно, ще якийсь додатковий невеличкий заробіток. І так протягом першого року я їм робив, а потім думаю, а якщо не зайнятися цим професійно?
Мгм.
Я вже займаюся цим 4 роки, у мене є свій сайт gheemaslo.com, і я вже якби за цей час своя клієнтура, це, як правило, друзі, вегетаріанці, йоги, ну, люди, які ведуть здоровий спосіб життя, цікавляться аюрведою, різними духовними практиками, і їм ідеально цей продукт підходить, тому що він відповідає цим всім вимогам.
Мгм. Мгм. Хорошо, в чем основная ценность масла гхі, топленого масла гхі? В чем вот человек, который никогда о нем не знал, не слышал, вот он первый раз о нем услышал, то есть в чем польза? Ну, то, что оно не пригорает, я уже понял, а вот как бы для здоровья физического. Вот. Я слышал, Олег Геннадьевич Торсунов, он в лекциях рассказывает, что его можно использовать даже как в качестве крема для суставов. Это так?
Так. Є декілька напрямків, де можна застосовувати саме масло гхі топлене. Перше – це кулінарія, це різні блюда, смажити і так далі. Друге – це масажі. Його можна використовувати в масажах. У мене, крім того, Що освіта, якби перша, це фізична реабілітація, то я один час досить успішно його використовував в масажах, особливо аюрведичних.
Мгм.
Його потрібно тільки трошки підігріти, тому що воно в звичайному стані воно тверде. А, Да, ну, да.
А, как мед. Ну, как мед, который уже постоял какое-то время.
Треба його чуть-чуть розігріти і досить паралельно як з кунжутним маслом, кокосовим.
Мгм.
Ну, як правило, масло гхі, воно має такий розігріваючий ефект, воно по природі гаряче.
Мгм.
В аюрведі навіть є в древніх трактатах така думка, що якщо воно дуже довго зберігається, там 5, 10, 20 років, то воно стає ще цінніше. Тобто, як аналог з хорошим коньяком. Чим довше він стоїть, тим він цінніший стає.
Мгм, мгм. А, это вот к этому, это, Коль, поэтому название "Рідке золото", то есть жидкое золото.
Або як мед. Так.
То есть ценность увеличивается с годами.
Да, можна так сказати. Збільшується, і раніше, скажімо, люди оцінювалися по трьом критеріях багатства.
Мгм.
Це скільки мали запасів зерна, скільки мали запасів топленого масла гхі і гарної води.
Мгм. Мгм.
І який момент цікавий в самому маслі, що воно якби чисте, саме по собі чисте, якщо його правильно по технології витопити, воно, ну, чистий жир лишається, воно не псується. В ідеалі це, звичайно, має бути 5-10 градусів, це в якихось підвалах може, ну, в холодильнику зберігати, да, хранення, бо тому що якщо довго, якщо його буквально там може чуть-чуть попасти якісь частини цього білочка, воно може, ну, якби прогоркнути.
Это хранение. Мгм. Мгм. Мгм.
А якщо його, ну, по суті, як будь-який продукт має свою темпу, вологість, температуру зберігання, воно тоді набуває цінності і не псується.
Мгм.
Якщо ще його плотно закрити, так, щоб не було доступу кисню, то воно не псується і можна користуватися багато довго.
Герметично. Мгм.
Воно не має ніяких домішок. Дійсно, воно має зігріваючий ефект. От перед тим, як їхати до тебе на зустріч, я зранку простий рецептик.
Мгм.
Береться чайна ложечка гхі і запивається теплою водою, і воно виходить ну, для організму користі. Оці шлаки виходять, стул хороший в людини.
Это сразу после того, как проснулся?
Да, проснувся, або, наприклад, натощак перед тим, як снідати, ложечку невеличку, тому що якщо більше, то воно може, ну, і треба індивідуально зробити.
Мгм.
То на рахунок холестерину, ну, класне тим, що воно не канцерогенне. Коли при високій температурі жариться, там більше 100 градусів. До речі, масло гхі, воно має більшу таку температуру, воно 180, якщо не помиляюся, ну, вже повністю там починає димитися і так далі.
Мгм.
Тому коли на ньому смажити, воно, по суті, має, ну, чистий жир, нема оцих продуктів канцерогена, і воно досить гарно для організму впливає. Ну, звичайно, як і всі, якщо постійно їсти смажену їжу, треба якісь розгрузочні дні робити, там, пости, там, молочні, наприклад, там, допустим, насухо голодати, на воді, ну, тому що колись да, є ще такий цікавий момент, що можна навіть для здоров'я, от в плані вдома як використовувати, брати на ніч або зранку, наприклад, ну, краще на ніч, ладоні мазати топленим маслом і стопи.
Мгм. Разгружать организм немножко. Мгм. И стопы, да.
Та, можна навіть повністю організм, але, ну, це треба спеціально, тому що все буде в маслі.
Мгм. То есть промасливание.
Да, промаслювання, є навіть така процедура, ой, абх'янга, якщо не помиляюсь, вона називається, в індійський масаж, оце повністю маслювання, воно його використовують там навіть інші масла, там навіть, здається, по пам'яті кунжут найбільше використовується, класичний, в залежності, який ефект потрібно досягти, то ти просто відчуваєш.
Мгм.
І якщо ти краще себе почуваєш, і якщо це робити досить довгий час, місяць-два, то, ну, я скажу, ці сезонні різні грипи і простудні захворювання, вони самі по собі уходять.
Мгм. То есть на ночь ладони и стопы. Чуть-чуть, чуть-чуть.
Да, це як мінімум. Можна навіть живіт помазати.
Мгм. Мгм.
Ну,
Вопрос по поводу питания. Насколько я знаю, ты вегетарианец.
да.
Как давно ты вегетарианец? И как ты к этому пришел?
Ну, прийшов до того, коли я вчився на спеціаліста на п'ятому курсі. До нас в інститут прийшов Юрій Адамович, він сам вів предмет такі цікаві ведичні знання про здоров'я. І він тоді ці всі лекції читав про аюрведу, топлене масло, молоко, оцей принцип ахімса і так далі.
Прямо в университете фізичної культури та спорту?
Так, це був як спецкурс, і він один чи два рази проводив заняття в тиждень, а потім, коли я пішов вже в магістратуру, закінчив спеціаліста, а він тільки викладав серед спеціалістів в магістратурі.
Супер вообще, супер.
І в магістратурі знов він викладав, я таке ж обрадувався.
Мгм.
Думаю, треба ще раз рік прослухати, і я дуже полюбляв до нього ходити на лекції. І після того почав практикувати вегетаріанство. Я, виходить, вже 13 років вегетаріанець. І мої, скажімо, на практиці підтвердили знання, що є багато таких людей, які насправді ведуть такий здоровий спосіб життя.
Ненормально, да?
Не, да, Да, і причому дуже себе гарно почувають, і в мене поступово почались такі знайомства, друзі, знайомі, однодумці, скажімо так.
<laughs> Не <laughs> Не курят. Мгм, мгм,
Я трошки почав даже займатися для себе хатха-йогою, різними такими практиками духовними.
мгм,
Так як я ходив в академію духовну, там мантру почав повторювати, ось махамантру.
мгм,
І мені це дуже вдохновило, я вирішив, от, буду такий спосіб життя вести. Пізніше так само у мене дружина з такими ж поглядами життя знайшлася, і ми, скажімо так, об'єдналися.
мгм,
І в мене навіть вийшло так, що дружини батьки, теща і тесть, вони теж вегетаріанці. І ми, коли їздимо на природу відпочивати, то замість шашлика, то ми жаримо якісь кабачки, якісь, скажімо, картошку печену з тим самим маслом гхі, і получаємо масу задоволення.
мгм. Коль, ты счастливый человек?
Да. Намагаюсь ним бути.
Скажи, какой рецепт счастья от Николая Ящура? Как быть счастливым?
Ну, мабуть, рецептів дуже багато. Важко сказати якийсь правильний, кожен повинен для себе вирішити, який рецепт.
Ну, твой личный.
Мій рецепт – це, наприклад, жити в злагоді з окружаючим світом, любити тварин, людей, не вбивати, принцип такий ахімса є, вести здоровий спосіб життя.
Мгм.
От. І це, мабуть, самий важливий такий це принцип любов, наповнювати себе любов'ю всередині, то якщо ти от стаєш щасливим, автоматично починаєш цю любов на інших, скажімо так, віддавати.
Мгм.
Більше принцип такий, це більше як уже бхакті-йоги віддавати, то з часом ти сам наповнюєшся.
Мгм. Мгм.
Мабуть, один з рецептів – це просто радуватися життю, постійно шукати себе в плані не тільки заробітку грошей, якихось матеріальних, а й духовності. Тобто, кажуть, щоб людина повністю усвідомила себе, то потрібно три речі задати. Хто я, для чого я живу і яка моя ціль в житті, хто такий Бог і так далі.
Мгм. Мгм. Мгм.
І після цього, коли людина задасть собі питання, в нього якби в неї буде вже така точка відліку, для чого я живу, який сенс, і поступово якби зрозуміти сенс життя в першу чергу.
Коль, я смотрю, ты принес пару своих образцов рабочих. Мы можем посмотреть, показать, как выглядит масло, чтобы зритель примерно понимал. Потому что ты говорил, оно может быть и густое, и жидкое.
Так, в звичайному якби, стані воно, ми зараз відкриємо, подивимось, воно таке більш густеньке, але коли може бути на вулиці досить тепла температура, воно може чуть-чуть підтаювати, це нормально, це нічого такого страшного в цьому немає. Ми зараз візьмемо одну баночку, відкриємо, ось, і зачерпнемо, і подивимось, яке воно всередині. Воно таке більш має бути зернисте. Ось, от оце отаке, от, в принципі, звичайне маселко.
Угу.
Так як у нас тут тепла температура, то воно трошки підтаяло. Ось, і воно таке, от, видно, таке, да, зернисті, от такі, от, навіть якщо отакі от, оце, якби, скажімо, в кімнатній температурі, оце нормальне таке більш-менш масло.
На мед похоже.
Звичайно, що коли воно постоїть довше, то воно, ну, звичайне таке тверденьке буде, і це нормально.
Николай, возвращаясь к теме молочных продуктов, расскажи, пожалуйста, вот почему именно молочные продукты ценны, почему именно вот продукты коровы так ценны, в чем именно смысл, почему вот, ну, на Востоке корову считают священным животным? Вот.
В Індії, де взагалі по священних писаннях корова рахується одна з семи матерей, і, звичайно, коли якщо це для нас мати, і вона дає такий цінний продукт, як молоко, то її там не вбивають і дотримується принцип ахімса. Тобто, коли корова доживає своє життя, її не пускають, як в нас на ковбасу, на сосиски, і, відповідно, її продукт є самий цінний для людства, тому що в молоці знаходяться всі цінні речовини, які впливають для розвитку інтелекту.
Мгм.
Тому дуже корисно молоко пити малим дітям, особливо грудним.
Мгм. Мгм.
Ніякий продукт не замінить, коли дитина п'є материнське грудне молоко, там вже все є. То незамінний продукт. І єдине, що молоко, можливо, не всім може підходити, тому що бути
Ну, сейчас говорят часто, да, непереносимость лактозы, вот это вот.
на лактозу для старших людей, тому треба просто пити безлактозне молоко або не таке жирне. От, тому що деякі самі по собі люди не переносять, це нормально, це якась алергія бути.
Мгм.
Але взагалі пити можна, там просто зменшити дозу, допустим, чайну ложечку там, чи столову ложку, тому що в молоці все незамінне. Воно досить корисне, особливо для малих дітей і для старших людей. Там все є.
Как было в песне «Пейте, дети, молоко, будете здоровы». У нас в гостях был Николай Ящур. Благодарю за беседу, было очень интересно. Надеюсь, увидимся в будущем, пообщаемся. Желаю вашему производству нести пользу людям, нести как бы пользу всему нашему миру. Вот, молочка очень действительно полезный продукт. И до встречи тогда в новых видео. Николай, спасибо за беседу.
Дякую, Діма.
Да.
Успіхів вашому проєкту.
Спасибо. С вами был канал Ом Вопрос. До новых встреч. Всего доброго.
До побачення.